Всім привіт! Я рада вас вітати на каналі Крипта в законі. Тут ми розглядаємо юридичні аспекти в сфері крипти, ділимося практичними порадами і також доєднуємося до цікавих та перспективних проєктів. Відповідно, ділимося різними дропами, тестнетами та іншими активностями для того, щоб ви могли легко доєднатися, щоб в майбутньому претендувати на якусь винагороду. Сьогодні ми поговоримо про проект BITFINITY та його тестнет, але перед початком відео не забудьте підписатися на наш телеграм-канал, там ми кожного дня ділимося різними активностями, тестнетами. Вам лише необхідно слідувати нашій інструкції. Відповідно, всі посилання, які я буду використовувати в цьому відео, ви також там знайдете. Не забудьте також підписатися на наші соціальні мережі і на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові та цікаві відео. А ми переходимо до розгляду проекту BITFINITY. Що ж це за проект? Це інноваційний проект, що поєднує в собі швидкість та масштабованість. Основна мета – це стати наступним поколінням біткоін. Побудований на протоколі інтернет-комп'ютер, сумісний з ефіром. В принципі, дуже багато різних переваг. Перша – це масштабованість, це означає те, що BITFINITY може обробляти значно більший обсяг транзакцій, менша вартість транзакцій, транзакції стають швидшими, також сумісність з ефіром та підтримка ен еф ті. Щодо інвесторів, то вони тут досить хороші. Проект має міцну підтримку від спільноти і, в принципі, гадаю те, що до цього проекту та його активності слід доєднатися. Завдання не потребують ніяких витрат, це тестнет, і також нам необхідно буде виконати соціальні завдання. Ну що, давайте розпочинати. Переходимо за посиланням, яке ви зможете знайти в нашому телеграм-каналі. Посилання на нього буде в описі під цим відео. Тут нам необхідно додати тестову мережу BITFINITY і також отримати тестові токени для того, щоб далі рухатися в тестнеті. Тут обираємо Mint Test Tokens, далі трошки нижче також обираємо Mint Test Tokens і натискаємо. Далі підтверджуємо в гаманці. В мене вже є ця мережа, але вам MetaMask запропонує додати цю тестову мережу BITFINITY, ви просто її додаєте і одразу ж перемикаєтеся на цю тестову мережу.
Далі нам необхідно отримати тестові токени, все робиться так само, натискаємо Mint Test Tokens, трошки нижче також натискаємо Mint Test Tokens і далі все підтверджуємо в нашому гаманці. Як ви бачите, на нашому гаманці вже є ці тестові токени. А так можна повторити дії декілька разів для того, щоб отримати ще більше тестових токенів. Тож, все отримали, тепер можемо переходити до тестування платформ. Переходимо на цю платформу. Першим кроком нам необхідно законектити наш гаманець, і тут нам необхідно виконати декілька дій. Це свапи та також додати ліквідність. Тож, розпочнемо з свапів. Тут я вам рекомендую з ось цього отриманого тестового токену B F T посвапати в усі інші тестові монетки. Таким чином ми наб'ємо оборот в нашому гаманці, що є плюсом. Тож, тут обираємо кількість токенів B F T, які ми отримали, і обираємо, на яку монетку ми будемо свапати. Нехай буде ось ця монетка. За два B F T ми отримуємо ось стільки тестових токенів S U N. Далі натискаємо Swap, все підтверджуємо і далі підтверджуємо все в нашому гаманці. Супер, як ви бачите, транзакція успішна, ми отримали інші тестові монетки, і таким чином можна посвапити в інші тестові монетки, наб'ємо обороту і, в принципі, далі перейдемо до ліквідності. Як ви бачите, я посвапила на різні інші монетки. З ось цих ось B F T я зробила інші монети. Так само можна навпаки, наприклад, обираємо замість B F T якусь іншу монетку, нехай буде S V A, і ви можете з S V A свапнути в тестову монетку B F T. Тож, далі переходимо до ліквідності. Тут нам необхідно додати ліквідність в пули. Натискаємо на кнопочку, далі обираємо перший токен, нехай буде B F T, і обираємо іншу монетку, нехай буде S V A. Тут пишемо кількість, далі робимо Approve, підтверджуємо все в нашому гаманці.
І далі робимо supply і знову ж таки все підтверджуємо в нашому гаманці. Супер, перша пара готова, і таким чином можна також пододавати ліквідність, використовуючи різні монетки. Як ви бачите, я додала ліквідність, обрала три різні пари, і так само ви можете зробити багато різних. Це буде лише плюсом, ми набуваємо обороти на нашому гаманці, і, в принципі, на цьому з тестнетом все. Як ви бачите, все досить просто, і далі нам необхідно виконати соціальні завдання. Тож, нам необхідно отримати ролі для того, щоб далі успішно верифіковувати наші завдання. Що ми робимо? Ми переходимо за посиланням та доєднуємося до Discord-спільноти BITFINITY. І далі нам необхідно пройти верифікацію. Натискаємо на гілочку Verification. Далі тут можна натискати на різні смайлики і натискаємо на Verify. Ми вже верифіковані, але вам прийде посилання на платформу, вам необхідно буде перейти, під'єднати ваш Discord, далі пройти капчу, і, в принципі, після цього ми можемо рухатися далі. Тепер переходимо на платформу Guild. Тут нам необхідно отримати, точніше підтвердити інші наші ролі. Як ви бачите, Member та Galaxy Questor – це ролі, які нам необхідні потім для виконання соціальних завдань. Що необхідно? Просто під'єднати гаманець і все. Всі отримують цю роль, і ми тепер можемо переходити на Galxe. Переходимо на Galxe і е, першим кроком нам необхідно під'єднати наш гаманець для того, щоб авторизувати наш аккаунт. Далі підписуємося на BITFINITY на Galxe. І тепер ми можемо приступити до виконання завдань. Тут їх багато, тому раджу їх розбивати по дням, пам'ятати про безпеку в Твіттері. Перше завдання – це ретвіт в Твіттері. Все досить просто. Ми переходимо за посиланням, робимо ретвіт, повертаємося на Galxe та верифікуємо.
Так, одразу ж в нас не верифіковується, це нормально, трошки пізніше верифіковуємо знову, таке буває. Далі, наступний квест, нам необхідно підписатися на BITFINITY в Твіттері. Ми переходимо за посиланням, підписуємося і далі верифікуємо. Наступні два завдання – це ми просто переходимо за посиланнями, чекаємо, поки все прогрузиться, закриваємо та верифіковуємо. І останнє завдання, найнижче, це нам необхідно підписатися на BITFINITY на Galxe і все. І далі, як ви бачите, ось завдання з роллю, яку ми отримали, Galxe Questor. Ми її успішно виконали і давайте її верифікуємо. Супер, верифіковуємо і одразу ж успішно доєднуємося до цієї кампанії. Далі переходимо до наступних квестів. Тут нам необхідно виконати дві підписки на Twitter, це Dmail Official та Dmail Community. Далі так само переходимо за посиланням на інший сайт, чекаємо, поки все прогрузиться, і верифіковуємо. І також нам необхідно отримати роль, але спочатку давайте виконаємо все з Твіттером. Переходимо на Dmail Official і далі на Dmail Community. Підписуємося, повертаємося на Galxe, трошки пізніше верифікуємо і давайте зараз виконаємо завдання з Discord. Так, тут просто переходимо в гілку Rules Verify, клікаємо на різні смайлики і таким чином ми верифіковані і отримали необхідну нам роль. І далі верифіковуємо, щоб доєднатися до кампанії. Супер! Переходимо до а, наступного а, квесту. Наступний квест: нам необхідно підписатися на Guild в Твіттері а, і потім а, перейти за посиланням, закрити і все верифікувати. Переходимо в Твіттер, підписуємося, далі так само повертаємося на Galxe, верифіковуємо або ж трошки чекаємо, якщо виникають якісь проблеми з Galxe, якщо ця платформа не одразу ж верифіковує нам завдання. Наступний квест: нам необхідно підтвердити роль в ком'юніті, я вже до нього доєднувалася, також так само доєднуємося, верифіковуємося і все. Далі підписуємося на проєкт в Твіттері, ми вже підписані, і також доєднуємося до телеграм-каналу цього проєкту.
Наступні квести – це нам необхідно підтвердити роль Galaxy Questor, ми її отримали, ми підтверджуємо. І також необхідно запрошувати рефералів. За кожного реферала ви отримаєте по десять поінтів. Просто натискаєте на кнопочку Share і ділитеся. Наступна кампанія, тут взаємодія з Твіттером і необхідно перейти на сайт, почекати, поки все прогрузиться, закрити та верифікувати. Зараз давайте виконуємо все з Твіттером, робимо репост. Другий пост також необхідно зробити репост. Переходимо, робимо репост, можна також лайкнути. І далі необхідно поширити пост, заготовлений проектом. Натискаємо пост. Далі нам необхідно підписатися на три різні аккаунти в Твіттері. Я вже на два з них підписана, підписуємося на останній, натискаємо Follow, повертаємося і далі будемо верифіковувати всі ці завдання. Тож, ми все успішно верифікували, і на цьому з активностями щодо цього проекту все. Необхідно виконати тестнет, отримати ролі і також доєднатися до кампанії на Galxe. Будемо слідкувати обов'язково за проектом, якщо будуть з'являтися якісь оновлення, завдання, то будемо їми ділитися в нашому телеграм-каналі з детальними інструкціями, тому обов'язково доєднуйтесь, щоб нічого не пропустити. І також не забувайте підписатися на наш канал, на наші соціальні мережі.
Ну і також підтримайте нас коментарем та лайком. Ну і на цьому все. Я бажаю вам успіхів та гарного дня!